Привіт, моя дівчинка. Ми з тобою починаємо нове розслідування, яке називається «Твоє майбутнє з ним». Це е, у нас буде розклад саме для тих дівчат, яких зараз почались якісь там відносини, або якийсь вже час ідуть ці відносини. І е, для тих дівчат, які ще не є е, заміжнею, ну, які ще не мають офіційного чоловіка, але мають чоловіка, якого вважають, що це її ну, життєвий чоловік, з яким вона може йти по життю. Одним словом, робимо розслідування, дивимось, що буде, як він буде тебе любити чи не буде любити, чи буде зраджувати, чи ні, які слова буде говорити, як буде себе поводити відносно тебе, чи не захоче він перетворити тебе в якусь там рабиню чи домогосподарку і забити тебе в клітку, не золоту, а таку дерев'яну, щоб ти там цілими днями, знаєш, як в, в, в букві Г мила підлоги і умивала йому ноги трояндами, тому що він весь такий класний, а ти нікакуща. Одним словом, ладно. Починаємо з того, перше питання, який на даний момент зараз у тебе е, відносини з ним? Що зараз відбувається в ваших відносинах? Який настрій? Хм. Карта одразу показує, у вас тільки почались відносини, ви знаходитесь в стані конфетно-букетного періоду. Це прекрасний стан, я тебе з цим вітаю, тому що зараз ти почуваєш себе дуже добре поруч з ним, тому що він зараз говорить тобі правильні слова, він зараз говорить правильні речі, він все робить правильні дії, прав... в правильну хвилину він відправляє те повідомлення, яке саме ти хочеш прочитати. Але я думаю, сподіваюся, що ти дівчинка розумна і ти розумієш, що конфетно-букетний період – це такий маленьке, маленька казкова історія, що насправді все не так. Це як з жінками. Всі жінки теж перед весіллям спочатку грають одну, а потім виявляється, що все зовсім по-іншому. Так само і в чоловіків. Його ціль яка? От по цій карті. Його завдання зараз вкласти тебе в ліжко, зробити так, щоб ти, щоб він думав, що ти така вся королева оргазмів завдяки йому, що він такий, знаєш, невід'ємна частина твого сексуального життя. Йому зараз, він зараз вивчає тебе, він зараз вивчає всі твої мінуси, всі твої плюси для того, щоб потім цим всім, так, цим всім майстерно користуватися. От, наприклад, там під, під час кожної сварки казати тобі, а ти, да ти, а ти так, а ти сьо, розумієш? Тобто йому це дуже важливо. Зараз він все вивчає, зараз він, зараз він готується до того, щоб потім через десять років тобі сказати, а от колись ти була худа, а зараз ти не худа, розумієш? От такі от, от така от історія зараз в тебе відбувається. Добре, давай тоді подивимось, які у нього глибинні почуття до тебе, що насправді він відчуває не в словах і не в своїх діях, а в своїй душі. Що там всередині, в серці.
Ну, карта говорить, що він м, закоханий в тебе, він думає про тебе. Тут ще бачиш, як карта, він, ти в нього в голові. Він, е, як то кажуть, кожної секунди, навіть якщо тебе немає поруч, цілує думки про тебе. Для нього дуже важливі ці думки. Для нього дуже важливо розуміти, чи все зараз з тобою в порядку. Для нього дуже важливо зрозуміти, чи в тебе сьогодні є в планах е, побачити з ним, відчути його, провести з ним ніч, е, побути у його обіймах. Дуже, е, дуже хороша карта про те, які у нього глибинні почуття до тебе. Ця карта говорить про те, що він не збирається використати тебе на один вечір, чи не збирається побавитись з тобою в якусь таку м, драматично, ліричну, інтимну, сексуальну гру, яку він завершить, закінчить через місяць, тому що вона вже стане неактуальна. Прекрасна карта, ем, можу тобі вже сказати, що ти молодець, ти робиш як жінка все дуже правильно. Давай е, дивимось наступне питання. Чого він хоче від тебе зараз на даний момент? Що йому дуже важливо зараз від тебе отримати? Ця карта говорить про те, що він хоче зараз, щоб ти його оцінювала. Він хоче, щоб, наприклад, якщо він тобі щось говорить, дарує, планує щось поруч з тобою, щоб ти це все оцінювала. Йому дуже важливо твоє так, ти молодець, ти прекрасний. Йому дуже важливо, щоб ти, наприклад, тут бач, оголена, після сексу сказала йому, що це був неймовірний секс, і, напевно, тільки так, як він, може тільки він, ніхто би так не зміг. Йому важливо, розумієш, тут в нас людина має ці комплекси під назвою, коли, коли вона постійно хоче чути про те, що він класний, що він шикарний, що він хороший, що він мега-супер, тому що він е, не просто хоче це слухати. Тут, бач, по цій карті можна зробити висновок, що він старається, він старається зробити так, щоб ти робила йому компліменти. А тут же згадуй, які в нього відносини з мамою. Якщо ти знаєш, що мама постійно розповідає про те, що її синочок найкращий, ну це вже нам дає з тобою можливість зрозуміти, що він є мамінькиним синочком, тому що е, вона його так привчила відноситись до жінок, е, вражати жінку для того, щоб отримати від неї фразу «ти молодець». А це дуже добре. Якщо він мамінькин синок, то тобі буде дуже легко з ним спілкуватися, тому що ти будеш з ним спілкуватися як з дитиною, і будеш, це означає, що будеш весь час від нього отримувати все, що ти захочеш. Окей, давай подивимось, що він думає взагалі про секс з тобою. Насправді, йому подобається секс з тобою, чи це просто якісь там зносини? О, Це дуже крута карта, тому що карта каже про те, що він, наприклад, якщо у вас вчора був секс, сьогодні цілий день він цей секс буде згадувати. Карта спогадів. Е, згадувати, причому не, зга... не просто згадувати, а аналізувати, чи все було класно, причому аналізувати, чи все було класно не для нього, а для тебе, чи ти задоволена. Е, аналізувати десь якийсь там твій погляд, е, можливо, який він не зрозумів, і він зараз сидить і думає, можливо, їй там щось не сподобалось, а як зробити так, щоб їй це сподобалось? То одним словом, він панікує, він психує, щоб в сексі ти була задоволена. І ще одне трактування, можу сказати, на рахунок сексу цієї карти, що він бачить цей секс настільки неймовірним, що він би хотів це бачити і через десять, через двадцять, і через п'ятдесят років, тому що він бачить в цьому сексі своє якесь мега-задоволення, від якого він відмовитись не може. Прекрасна карта. У нас сьогодні от прям просто йде ідеальний розклад. Взагалі супер, чоловік прекрасний. Поки що все-все-все, тфу-тфу-тфу, щоб не наврочити. Дивимось далі. Далі хочу зрозуміти, які у нього насправді зараз, на даний момент, плани на тебе. Що він планує? Що він зараз хоче? Зараз він планує на рахунок тебе легкість. Він не хоче тебе загружати якимось е, життєвими, битавушними справами. Він хоче, щоб ти отримувала від нього квіти, щоб ти отримувала від нього гарні слова, отримувала від нього якісь подарунки, м- отримувала... Ну, знаєш, той стан, коли ти зранку прокидаєшся і ти розумієш, що тобі е, не треба йти мити підлоги, знущатись над собою, над своїм манікюром, над своїм тілом, а що а тобі треба там на дванадцяту ти прокинулась зараз дев'ята ранку, а в тебе на дванадцяту салон краси, а на третю в тебе прогулянка в парку, кава з подружкою, розумієш? Ввечері в тебе зустріч з ним, і це буде неймовірна зустріч, тому що він приїде за тобою, повезе тебе в ресторан, де ви повечеряєте. Одним словом, зараз в нього плани на тебе. Твоя легкість. Хочеш, щоб ти була легкою, шикарною. Тут, до речі, карта дає тобі підказку виглядати шикарно. Не просто так я тобі кажу про салони краси. Ти повинна пам'ятати, чоловіки дуже завжди люблять очима. Чоловіки ті, які не люблять очима, це чоловіки з надзвичайно жахливими комплексами. Їм не важливо, як ти виглядаєш, їм важливо просто, щоб коло них була служанка і, і давалка, розумієш? Оце от людина, яка е, не слідкує за тим, як виглядає його е, пара. А ти в нас по цим картам маєш бути прекрасною, тому що він любить у тобі твою красу. Глянемо, яким він бачить ваше майбутнє. Що в майбутньому взагалі, які в нього думки на рахунок вашого майбутнього. Давай подивимось. Хм, у нас просто тут якийсь прийшов чоловік, мега-супер. Ваше майбутнє з ним. Він бачить з тобою старість, він бачить з тобою мільйон, мільйон літ, мільйон зим, мільйон весн, мільйон осенів і так далі. Це я щось якісь зараз нові слова вигадую, тому що мені дуже подобається цей розклад сьогоднішній. Людина дійсно цінує тебе, людина дійсно закохана в тебе, людина дійсно планує, людина дійсно, ми з тобою там дивилися, в душі почуває себе якимось надзвичайно щасливим. Йому так важливо, щоб тобі було добре поруч з ним. І бачиш, він отаку от бачить майбутнє з, з тобою. Ну, це дуже важливо. Це, ця карта виходить тільки в тому випадку, коли чоловік дійсно від щирого серця бажає, щоб його жінка, яка з ним зараз поруч знаходиться, ну, по-справжньому почувала себе жінкою, по-справжньому була щасливою, по-справжньому насолоджувалася життям, а найголовніше розуміла, що її прекрасне життя створене завдяки прекрасному чоловікові, який надихає її на те, щоб вона була жінкою, за те, щоб в неї були крила за спиною. Окей, окей, давай подивимось, чи є взагалі перспективи. Які перспективи в житті у цього чоловіка? Ким він взагалі буде, хто він, що він? Перспектив. На, на рахунок перспектив ця карта дуже класно каже. Цей чоловік борець, цей чоловік нічого не боїться. Цей чоловік вміє робити справи, е, заробляти з цих справ достойні гроші, а не двадцять тисяч гривень в місяць, розумієш? Цей чоловік вміє йти по головам, вміє добиватися своїх цілей, вміє рости в кар'єрі, вміє створювати бізнес. Цей чоловік крутий, він шикарний. Я тобі вже раджу, ми ще не додивились розклад до кінця, я тобі вже раджу цього чоловіка. Давай подивимось наступне питання – гроші. Ну, ми подивилися, він гроші вміє заробити, але чи будуть взагалі в нього ці гроші так, щоб можна було купляти остров? Карта каже, згадуючи наш попередній слайд, що він нічого не боїться і готовий робити все заради майбутнього. Карта про гроші нам каже, завжди щодня у нього буде грошовий потік, грошове сонце, грошовий світанок. Поруч з цим чоловіком ти ніколи не будеш думати про те, що треба десь піти сама собі навчитись робити манікюр, тому що не завжди є можливість піти і витратити дві тисячі гривень на манікюр, на педикюр. Треба все-таки тих один раз на дві тисячі купити собі лаків і сама собі робити. Ні. Ця історія не про цього чоловіка. Цей чоловік буде мати завжди бабла, як то кажуть, немерено. Ти завжди будеш вся осипана грошима, в тебе буде вистачати повністю на все. Одяг, їжа найкраща, машина, все буде, манікюри, це все буде про тебе. Тут в мене навіть є такі підозри, що він, якщо ти захочеш подарувати, щоб він подарував тобі якийсь бізнес, він відкриє тобі якийсь там свій салон краси чи магазин з одягом. Ну, сам будеш мати все поруч з цим чоловіком. Дивимось, чи будуть взагалі ваші відносини достойними, чи будуть люди, які дивляться на вас, е, заздрити вам, чи будуть люди надихатись вами, чи будуть люди розуміти, що ось це вона пара року, надзвичайно круті.
Ваші відносини будуть достойними. Тут подивися, ви в роздумах. А це карта говорить про те, що ви завжди обоє будете думати про те, як зробити ваші відносини ще більш кращими, ще більш е, вогняними, ще більш пристраснішими, пристраснішими, пристраснішими. Щоб ваші відносини горіли, палали. Тут із розряду через двадцять років ти все одно будеш його спокушати, ти все одно будеш вдягати його сорочку і забувати вдягати трусики спеціально, щоб йому це подобалось. Ти будеш все одно виробляти якісь чудеса для того, щоб робити його як чоловіка щасливим. А він буде сидіти постійно думати, згадуючи наші попередні слайди про те, що треба більше заробити грошей, щоб моя мала була задоволена, треба малій купити якусь нову шубу, треба малій купити нову машину, треба щось нове зробити для того, щоб вона, моя мала, була надзвичайно крутою, щоб всі її подружки на неї дивилися і просто жінки на неї дивилися і розуміли, що в неї шикарний чоловік, який достойний, який вміє робити свою жінку щасливою. Ну, давай нарешті вже почнемо доходити до фіналу нашого розслідування. Давай все-таки подивимось, твоє майбутнє з ним, якою ти взагалі будеш себе почувати поруч з даним чоловіком. Карта випала шикарна. Твоє майбутнє з ним. Подивись, постійна весна. Постійно ти пригаєш в воду з головою, плаваєш, пірнаєш, отримуєш колосальне задоволення, поруч з тобою твої діти з ним, від нього, розумієш, які кайфують. Тут, до речі, в тебе будуть дві донечки від нього. Е, весна, щастя, радість. Подивися, ніяких сусідів, які вообще, я не розумію, хто придумав сусідів, це просто жах. Ніяких сусідів, ніхто тебе не напрягає. Я бачу твоє майбутнє з ним, бачу загородний, якийсь загородній будинок не в місті, десь подалі від людей, своє власне озеро, там за, за цим малюнком будиночок, де він там щось робить, розумієш, в своєму кабінеті. Щаслива, надзвичайно прекрасна жінка, яка кайфує від кожного життя, яка розуміє, що життя коротке, кожен день в житті неповторний, і життя кожен день треба жити, як ніби завтра, не знаю, завтра ти виграєш, або сьогодні ти виграла мільярд доларів, розумієш? Ну треба кайфувати від життя. Він тобі це дасть, твоє майбутнє з ним прекрасне. І наостанок давай обов'язково подивимось, для чого життя дало тобі або дасть тобі ось цього прекрасного чоловіка. Давай глянемо. Для чого? Для того, щоб ти відчула, яка ти шикарна жінка. Для того, щоб ти зрозуміла, що ти неймовірна жінка. Для того, щоб ти зрозуміла, що ти Пристрасна, граційна, шикарна, неперевершена, незабутня, що ти номер один, що ти головна зірка і свого, і його життя, щоб ти зрозуміла, що золото створене для тебе, що всі діаманти не зрівняються з головним діамантом твого життя, а головний діамант твого життя – це ти сама. І головний діамант твого майбутнього чоловіка або чоловіка, з яким в тебе зараз починаються тільки відносини, і ти обов'язково в попередніх роликах подивись, як він буде тебе любити, що він буде виробляти для того, щоб тільки ти була щаслива. Це просто надзвичайний чоловік. Ніколи за всю мою п'ятнадцятилітню, п'ятнадцятирічний досвід моєї роботи в Таро, ніколи в мене не виходило такого розкладу, де попадався такий прекрасний чоловік. Я тебе з цим вітаю, а себе вітаю з цим, що нарешті в моєму розкладі не попалось якесь чучело горохове, яке думає, що воно король, а насправді нічого не коштує. Нарешті попався достойний, шикарний чоловік. Я тебе вітаю, напиши мені в коментарях, що там і як там.